Вітаю! Я Олександр Чучаєв, вчитель історії. Сьогодні пропоную розглянути тему відновлення державної незалежності та становлення польської держави, Другої Речі Посполитої. А також розкриємо секрет лідерства від Юзефа Пілсудського. Перша світова війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років принесла не лише жахливі людські та матеріальні втрати, але й подарувала шанс і надію на виживання волелюбним народам, які перебували у складі тогочасних Німецької, Австро-Угорської та Російської імперій. Однією з яскравих представниць таких країн була Польща. У роки Першої світової війни територія Польщі входила до складу Австро-Угорської імперії. У серцях багатьох поляків жевріла проста надія з усіх жахів війни здобути свободу. Найяскравішим представником патріотів, які рухали країну назустріч зупинці незалежність, був Юзеф Пілсудський, хоча і був доволі неоднозначною особистістю. Пілсудський не гадав, хто переможе у війні. Він був переконаний, що усі ослабнуть, а Польща зможе цим скористатися. Війна як перегони, казав Пілсудський. Великі держави неначе коні мчать уперед, а поляки, мов мухи, сидять у одного з них на вусі. В останній момент муха летить від знесиленого скакуна і досягає фінішу першої. Подібно до цього опису відбувалися події. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Юзеф Пілсудський створив польське добровольче військове формування, які воювали на боці Австро-Угорщини. Однак, коли у війні намітився перелом, він зі своїми легіонерами відмовився присягати Німеччині. За це його посадили до в'язниці фортеці Магдебург. Подяка німцям, бо цим вони зробили Юзефа національним героєм-мучеником. Після чергової невдачі німецьких військ на Західному фронті восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року генерал Еріх Людендорф погодився на мирний план президента США Вудро Вілсона. Серед чотирнадцяти пунктів цього плану був пункт незалежності польської держави, хоча це відбудеться трішки згодом. Скориставшись поразкою у війні Австро-Угорщини та лютневої революцією в Росії, третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Регентська рада проголосила незалежність Польщі. На згарищі Великої війни та руїнах трьох європейських імперій, мов фенікс, відродилася незалежна Польща. Юзеф Пілсудський тріумфально прибуває до Варшави, де його чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошують тимчасовим начальником держави. Та ми з вами знаємо, що немає нічого постійнішого, ніж тимчасове. На час проголошення незалежності визначених кордонів у Польщі немає. сто двадцять три роки вона перебувала у політичному летаргічному сні. У народі навіть побутували анекдоти про безмежність Польщі.
Процес визначення кордонів Польщі займав багато часу. Нарешті, восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Паризькій мирній конференції було визначено східний кордон Польщі за так званою лінією Керзона, лінією розділу, запропонованою міністром закордонних справ Великої Британії Джорджем Керзоном. Вдалося Польщі урвати ласий шматок і в Німеччини, поповнивши територіальну скарбничку на Заході. Відтепер окремі райони Померанії, Познань, більшість Західної і частина Східної Прусії, а також частина Верхньої Сілезії стали польськими, що в подальшому відгукнеться претензіями Гітлера на повернення їх до Німеччини. Данциг став вільним містом і створював своєрідний коридор, який відділяв Прусію від Німеччини. Настала золота ера Пілсудського, як лідера відродження минулої слави Польщі. У супергеройському кіно Юзеф міг легко стати прототипом суперзлодія, який марить ідеєю захоплення світу. Його територіальним апетитам не заздрив хіба що Гітлер. У Пілсудського визрівала схема відновлення кордонів колишньої Речі Посполитої до поділу тисяча сімсот сімдесят другого року. Що він для цього зробив як головнокомандувач, спитаєте ви? Відповім: дві війни із Західноукраїнською Народною Республікою та Радянською Росією. За результатами цих воєнних кампаній була продемонстрована міцність Польщі та її здатність тримати удар. Після складної боротьби із Західноукраїнською Народною Республікою тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років армії Пілсудського за рік довелося знатно повоювати з більшовиками. Пілсудський, як справжній менеджер держави, заручився підтримкою, як ви гадаєте, кого? Неочікувано для всіх Симона Петлюри. І польські та українські війська вигнали червоних із Києва. Проте потужний контрнаступ останніх змусив відступити війська Пілсудського та Петлюри до Варшави і в запеклій битві створити диво на Віслі. Радянська Росія підписала ганебний Ризький мирний договір, за яким Польща міцно закріпилася у Східній Галичині, а Петлюра залишився осторонь, фактично ним лише скористалися. А Юзеф Пілсудський приймає оплески на свою адресу від усієї Польщі. Окрім війн, Пілсудський умів домовлятися, тому спромігся за умовами Версальського договору обжитися новими територіями. Тепер у руках Польщі впевнено стиснуті значні частини білоруських та українських земель. По завершенні війни у Польщі прийняли нову конституцію, за якою держава була проголошена парламентською республікою. Після перших демократичних виборів президента Польщі Пілсудський на чотири роки відходить від політики, вирішивши не балотуватися. Тим часом внутрішня ситуація у Польщі була нестабільною. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року президентом Польщі обрали Габріеля Нарутовича. Щоправда, його вбили через п'ять днів після обрання. Наступним президентом став Станіслав Войцеховський. Убивством Нарутовича проблеми у Польщі не завершилися. За вісім років незалежності країни змінилося тринадцять урядів. Національні меншини бунтували проти полонізації. Економіку штормило. Це надавало можливість Пілсудському нещадно критикувати владу.
На тлі політичного безладу народ починає вимагати жорсткої руки, і вона знайшлася. Ще за кілька років до Першої світової війни відомий літератор Стефан Жеромський зустрівся з Пілсудським, і той під час розмови напророчив: «Я загадав, якщо пасьянс складеться вдало, я стану диктатором Польщі». Мабуть, Юзеф був везунчиком і вдало розклав карти. У травні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року за підтримки дванадцятитисячного війська Юзеф Пілсудський здійснив державний переворот. Цей військовий переворот ознаменував собою початок періоду радикальних державних реформ. Юзеф Пілсудський встановив воєнну диктатуру та запровадив політику моральної санації, тобто оздоровлення держави, що включала боротьбу з корупцією, комуністичною ідеологією, відновлення моральних цінностей суспільства авторитарними методами. Він розпочав будівництво централізованої націоналістичної держави. Польща ставала зменшеною копією Радянського Союзу того ж періоду, з політичними репресіями, обмеженнями та заборонами. Недарма Йосип Сталін так боявся Юзефа Пілсудського. Рівень життя поляків підвищився, адже провадження політики санації збіглося зі стабілізацією польської економіки і зростанням попиту на польське вугілля на європейських ринках. Поліпшення сприяли зміцненню культу особи Пілсудського. Поляки прославляли його як справжнього національного героя, складали пісні та вірші про нього. Дідуся, як його з любов'ю називали поляки, навіть номінували на Нобелівську премію миру. Режим санації не вирішив проблем із національними меншинами. Прикладом можуть слугувати відносини польської влади з українцями Східної Галичини. Територія Східної Галичини була офіційно включена Лігою націй чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять третього року до складу Польщі за умови вирішення українського питання, а саме надати українцям автономію. Польська влада знехтувала цими зобов'язаннями, натомість активно проводила політику полонізації, асиміляції і загального утиску українського населення краю. Навіть сама назва Галичина була офіційно замінена на Східна Малопольща. Така польська політика спричиняла опір національно свідомих сил українців. Це підбурило представників ОУН у Східній Галичині до масових підпалів маєтків, псування залізниці, перерізання телефонних і телеграфних дротів. У відповідь поліція Польщі почала каральні акції проти українства, відомі як пацифікація, тобто умиротворення. Найбільшого розмаху антиукраїнські акції, які супроводжувалися погромами, арештами та навіть вбивствами українців, набули з двадцять першого вересня до шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року. А тепер до підсумків. Основні тези сьогоднішнього уроку.
Польща відновила державну незалежність на руїнах Німецької, Російської та Австро-Угорської імперій після їх розпаду внаслідок Першої світової війни. Еволюція Польщі – це шлях від напівдемократичного парламентського до авторитарного режиму Пілсудського. Великодержавна політика стосовно національних меншин викликала розгортання національно-визвольних рухів. Перед смертю Юзеф Пілсудський констатував: Польща, яку ми створили, затиснута між Німеччиною і Росією, може існувати винятково за сприятливих історичних умов. Уже через чотири роки після його смерті історичні обставини повернуться проти його дітища. І світова історія знову буде розділена на до і після. Дякую за увагу і до нових зустрічей!